Карлові Вари виглядають як рай, а відчуваються як санаторій для пенсіонерів. Їхали ми сюди знову на орендованій машині, і перше, що бачимо, тут знімали казино «Рояль». Той самий готель Бонда. Коли ми приїхали, знову натрапили на зйомки, кажуть, для Netflix. Обов'язково спробуйте тут трдельник, оце неймовірно смачно. По відчуттях це курорт для пенсіонерів, пансіони, лікувальні прогулянки, оцей медичний вайб. Після двадцятої нуль нуль життя майже немає. Гарно так, але робити особливо нічого. Перший раз знімати банний халат і залишатись у купальнику мені було соромно. Бо, як мій чоловік пожартував, в дідуся, який не відводив з мене очей, зараз буде серцевий напад. В сауні були самі голі бабусі, дідусі і ми. Коротше, романтична відпустка з чоловіком не вдалася. Треба буде повторити років через сорок, тоді буде якраз в тему. А ці лікувальні мінеральні води, які всі п'ють, ну ми не змогли. На смак як чиясь тепла сеча. Для мене це місто на один день, зробити гарні кадри і поїхати далі. Якщо любите релакс, без метушні, вам може й зайде. Якщо шукаєте рух і життя, буде дуже нудно. Чесно, ви б кайфанули від такого відпочинку чи знудились?